Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Ніч на дворі нуль нуль двадцять три, в нотатках, як завжди, собі складаю рими, мої пісні і слова ці, вірю, що не стануть для тебе старими. Не дивись назад, я тебе від зла сховаю в себе за плечима, знаю, час мине, але твоє каре знайду в натовпі очима. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Просто вона була нижче зростом, бо я, як завжди, про неї писав свої пісні. Два квартали поміж нашими горами ми гуляли, я просто слухав її сміх, пострихали дискотеки у спортзалах, там, де я колись її зустрів, ніч, а ноги все нас водять лабіринтами доріг. Проводжав її додому, коли гасли ліхтарі, було небо затягнуте димом, димом димарів, нею захворів. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.